Кварцовий годинник Besta Jocker. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який якісний каучук. Годинник має підсвітку, щоб її увімкнути, натискаємо верхню ліву кнопку. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Також рівень яскравості підсвітки можна регулювати, далі покажу вам як. Також стрілочки, вони підсвічуються від накопичення світла. Тобто протягом дня потрапляє світло на годинник і вночі в темряві будуть підсвічуватися саме стрілочки. Щоб налаштувати електронний циферблат, а також і стрілочний, який налаштовується автоматично в залежності від того часу, який ви встановите на електронному циферблаті, ми використовуємо верхню праву кнопочку. Її затискаємо. Зверніть увагу, щоб налаштувати основний час, обов'язково в круглому циферблаті зліва у вас повинен писатися день тижня. Це ваш основний час. Тому що якщо у вас буде писати там HSET, зараз покажу вам, ось так, ви основний час не налаштуєте. Тому зверніть увагу. В режимі основного часу затискаємо верхню праву кнопку. У нас починає блимати секунди. Щоб збити секунди до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Щоб перейти далі, натискаємо нижню ліву кнопку. Знову нижня ліва. Тут у нас йде часовий пояс. Тут неважливо, який ви оберете часовий пояс, тому що ви все одно налаштовуєте вручну. Далі натискаємо знову нижню ліву кнопку, переходимо на години. Нижньою правою налаштовуємо потрібні години. Знову нижня ліва, нижня права, обираємо хвилини. Знову нижня ліва. Обираємо 24 годинний формат або 12 годинний. Знову натискаємо нижню ліву, обираємо потрібний нам рік нижньою правою. Нижня ліва, обираємо місяць потрібний та знову нижня ліва. Обираємо дату. Знову нижня ліва. ЛТ – це у нас якраз підсвітка. Можна обрати більша крапочка – яскравіша підсвітка, менша крапочка – це менш яскрава підсвітка. Натискаємо знову нижню праву кнопку. В нас перейшло одразу на секунди, отже ми налаштували основний час. Натискаємо верхню праву кнопку. І стрілочка в нас автоматично починає свій рух. Встановлюється на той час, який ми налаштували на електронному циферблаті. Якщо стрілочка не співпадає з електронним часом, таке трапляється, потрібно відкалібрувати час. Це якраз таки в режимі HSET.
Очікуємо, хвилинна стрілочка стане рівно і годинна стрілки стануть рівно на той час, який в нас вказано на електронному циферблаті. Поки вони встановлюються, розглянемо інші функції цього годинника. Натискаємо нижню праву кнопку, нижню ліву, перепрошую. Так, ми прогорнули один режим. Це наш основний час. Бачите, стрілочки встановилися рівно на той час, який нам потрібен. Натискаємо нижню ліву. Це в нас вибір часового поясу, тобто можна встановити на другий часовий пояс, на який вам завгодно. Тут ви також затискаєте верхню праву кнопочку, обираєте потрібний часовий пояс, і у вас буде два різних часи. Так, перемикаємо далі. Таймер. Бачимо ось тут TMR, це у нас таймер. Щоб його запустити, натискаємо нижню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб його поставити на паузу, натискаємо ту саму нижню праву кнопку. Та щоб збити до попереднього значення, натискаємо верхню праву кнопку. Знову натискаємо нижню ліву кнопку та йдемо далі. STV – це у нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо нижню праву кнопку. Секунди пішли. Щоб поставити на паузу, ту саму нижню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, верхню праву. Переходимо в наступний режим нижньою лівою. AL – це в нас будильник. Будильників є декілька. Щоб між ними перемикатися, ми будемо використовувати нижню праву кнопку. Бачимо ось тут AL1, AL2, AL3, AL4. SNZ – це в нас погодинний будильник. SIG – це в нас погодинний сигнал, тобто сигнал годинничок буде робити щогодини. На прикладі AL1 покажемо, як налаштувати будильник. Щоб увімкнути або вимкнути його, ми використовуємо верхню праву кнопочку. Бачимо знизу ON – це увімкнено, OFF – це вимкнено. Щоб налаштувати потрібний нам час, налаштовуємо так само, як і основний час. Затискаємо верхню праву кнопочку. В нас почали години блимати. Нижньою налаштовуємо потрібну кількість годин, верхньою перемикаємось. Так, секундочку. Потрібна кількість, нижньою лівою перемикаємось на хвилини. Нижньою правою обираємо потрібні хвилини і верхньою фіксуємо наші налаштування. Все, годинник ми налаштували. Годинничок має 5 атмосфер водостійкості. Зараз протестуємо його у ємності з водою. Занурюємо повністю корпус під воду. Чекаємо кілька секунд та перевіряємо. Бачимо, на електронному циферблаті секунди йдуть, з годинником все добре.